Вітаємо вас в історичному центрі України, гетьманській столиці Батурин. Цей день Покрови Пресвятої Богородиці, в день захисників і захисниць України, ми віддаємо шану пам'яті нашим предкам, які мужньо боролися за незалежність української держави. Також ми згадуємо наших українських воїнів, які продовжують боронити українські кордони від агресора. І хочемо сказати, що почесне звання захисник уособлює в собі етапи становлення українського війська від українського козацтва до сучасних українських воїнів. Тому всі наші захисники та захисниці продовжують почесну місію українського козацтва. Ми сердечно дякуємо вам і цей сюжет сьогодні присвячуємо саме вам. Зараз ми познайомимося з вами з історією формування українського козацького війська на прикладі Батуринської сотні. Переможна боротьба на чолі з Богданом Хмельницьким сприяла утвердженню української козацької держави під назвою Військо Запорозьке. В цей час запроваджується і новий військово-адміністративний поділ. Тоді всю територію української держави було поділено на шістнадцять полків. Кожен полк очолював полковник. Його повноваження можемо порівняти із повноваженнями голови військової обласної адміністрації. Територія полку поділялася на сотні. Військово-адміністративну владу на територіях сотень здійснювали сотники. Сотні можемо порівняти із сучасними об'єднаними територіальними громадами. У цей час утворюється Батуринська сотня. Вперше в офіційних документах вона згадується у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. Подальший розвиток сотні пов'язаний із розміщенням в Батурині гетьманської столиці. Тоді сотню було перепідпорядковано безпосередньо гетьману та гетьманському уряду. Тобто сотня отримала статус так званої столичної адміністративної одиниці. І в той час це була єдина сотня така в Україні.
Відомими батуринськими сотниками був Степан Окша, який вперше очолив сотенний уряд в Батурині, Савелій Михайлов, який брав участь у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році в Конотопській битві, та Дмитро Нестеренко, який очолив командування Батуринської фортеці по захисту міста в тисяча сімсот восьмому році від московського війська, за що був страчений в Глухові за наказом царя Петра Першого. Важливе місце в складі Батуринської сотні займали козаки. Вони мали особливий привілей, напряму підпорядковувалися гетьману і складали його окремий військовий підрозділ. Козаків Батуринської сотні можемо порівняти із військовими окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького сухопутних військ Збройних сил України. Зараз бригада підпорядкована президенту України та виконує функції Лейб-гвардії. Козаки Батуринської сотні також зустрічали послів іноземних володарів, брали участь у урочистих заходах гетьмана, супроводжували іноземні делегації, доправляли листи та накази від гетьмана та гетьманського уряду. Козаків з-поміж інших станів вирізняло вбрання. В той час військовий одяг був вишуканим, різноманітним та навіть з елементами аристократизму. Це підтверджує і зображення національного герба козак з мушкетом, який використовували з часів Богдана Хмельницького до періоду гетьманування Кирила Розумовського. Важливим елементом вбрання в той час була шапка, символ честі. Носили сорочки, поверх них одягали жупани, які шили з дорогих тканин. Також носили шкіряні чоботи різних кольорів. Невід'ємним атрибутом козака Батуринської сотні було й військове спорядження. Зброя козаків була різноманітною, складалася із різних видів вогнепальної, холодної та метальної. Частина видів зброї була дуже поширена, наприклад, шаблі, пістолі, рушниці. Окрім цього, багато речей і спорядження козаки носили на поясі – ладівниці, порохівниці, натруски, торбини із кулелійками та кулями. Також ложки, ножі, гаманці, люльки, кисети – усе необхідне було прикріплено до пояса справного воїна. Припинила існувати Батуринська сотня у тисяча сімсот вісімдесят другому році, коли було ліквідоване українське козацьке військо. Але традиції козацтва стали фундаментом для Збройних сил України.
А ідеали українського козацтва, а це хоробрість, мужність, відданість своїй справі, захист національних інтересів, продовжують дотримуватися українські воїни. Тому що це вільні люди, які зі зброєю в руках виборюють право жити вільно та мирно на своїй Богом даній землі. Віримо в Збройні сили та перемогу України!